Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Кріплення на опорах замість пристінного у Полтаві, контактну мережу тролейбуса по вулиці Соборності зі стіни Кадетського корпусу перенесуть на стовпи. Камери відеоспостереження допомогли попередити пожежу на Макухівському сміттєзвалищі. Для дітей та всіх охочих в еколого-натуралістичному центрі учнівської молоді влаштували екофест «Весела ферма». А тепер про це та інше більш докладно. У Полтаві встановлять опори контактної мережі тролейбуса. Зокрема, шість стояків з'явиться по вулиці Соборності. Сьогодні для них підготували спеціальні місця. Монтаж самих мереж проведуть наступного тижня. Як нам повідомив керівник комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс» Євгеній Зайцев, починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року і до сьогодні там облаштоване пристінне кріплення. Спорудження для передачі електроенергії від тягових підстанцій до тролейбусів поки що кріпиться до будівлі кадетського корпусу. Але місто прийняло рішення перенести кріплення зі стіни на стояки контактної мережі тролейбуса.
Гроші були е, нам виділені на останній сесії, що була до цього, е, зміни на програму розвитку, були внесені ці заходи. І от зараз, відповідно цієї програми, ми реалізуємо. Ми закупили ці шість опор, і е, зараз е, той підрядник, який виграв тендер, він проводить роботу, плануємо встановити і відв'язатися від будівлі.
А по вулиці Героїв України, одинадцять у Полтаві розвалюються сходи до шостого під'їзду. Мешканці скаржаться, у такому стані вони вже рік, а за останні два тижні ситуація значно погіршилася. Людям похилого віку та мамам із візочками користуватися ними особливо важко. Чи відремонтують сходи, дивіться у наступному сюжеті.
Ось такий стан сходів до шостого під'їзду мають мешканці багатоповерхівки по вулиці Героїв України, одинадцять у Полтаві. Люди кажуть, в аварійному стані сходи рік, проте останні два тижні стали розвалюватися ще більше. Полтавка Альона – місцева мешканка. Цими сходинками вона щодня по кілька разів спускається зі своєю дворічною дитиною.
Якщо я буду спускати візок окремо, у мене дитина може кудись втекти. Тому я спускаю на візку, він сидить у візочку, я на задніх колесах спускаю і так само підіймаю на себе. Залізна арматура, вона зруйнована.
Та, яка держала всю конструкцію, яка була <laughs> моєю останньою надією, вона зараз хитається. І в мене застрягають там колеса.
Мешканці будинку неодноразово зверталися як у міську раду, так і в ЖЕО, проте відповідь одна.
Оце, мабуть, місяця два ходили, писали, там о, сусіди в нас ходили, щоб те, сказали, коштів нема в ЖЕКі. Погано ходиш, же ж, не спустися нічого, ноги болять, бо багато пенсіонерів у нас тут в основному. Ноги болять і не спустися туди ж, страшно, просто вже вставати.
На сьомому поверсі дев'ятиповерхового будинку мешкає Галина Миколаївна. Каже, лагодили сходинки своїми силами.
Ми їх вже і ремонтували, ті сходинки робили. Зараз вони от пома- поламалися. Ну, от бачите, там у нас жінка, вона от е, чіпляється і руками чуть ли не вилазить на, на ці ступеньки. Що там сложимо ми, що то поможіть е, ви нам м, підкинути, помогти. Ну, обіцяли, але у нас нема денег, нема денег.
У цю багатоповерхівку до бабусі ходить полтавець Ілля. Говорить, тут було багато випадків, коли люди падали.
Дуже аварійний стан. Багато було разів, коли хтось падав. Я один раз теж тут падав. Це було дуже неприємно. Я йшов по цим сходам, спускався і десь ось тут, м, розумієте, тут є такий виступ, я за нього зачепився своїм чоботом і впав.
У прес-службі міськради пояснюють, будинки зняті з балансу ЖЕО ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тож капітальні ремонти не входять до їхніх обов'язків, лише базові послуги, прибирання прибудинкової території, технічне обслуговування ліфтів, димовент-каналів, внутрішньобудинкових мереж у мінімальному обсязі, освітлення місць загального користування, а також часткові витрати на поточні ремонти інженерних мереж. Натомість люди сподіваються на допомогу управління Ж К Г. Якщо ні, планують складатись коштами і ремонтувати сходи власними силами.
Завдяки камерам відеоспостереження вдалося попередити пожежу на міському сміттєзвалищі у селі Макухівка. Із моменту запуску онлайн-трансляції з двох камер працівники К Т П шістнадцять двадцять вісім вже зафіксували та ліквідували два випадки задимлення. За даними підприємства, на території полігону працює дев'ять камер. Докладніше про це розповідаємо у сюжеті.
Два випадки задимлення ліквідували комунальники на території міського сміттєзвалища у селі Макухівка. Пожежі на полігоні вдалося попередити завдяки двом камерам відеоспостереження. Один з таких інцидентів зафіксовано на відеокамери вночі, говорить перший заступник начальника Полтавського К Т П шістнадцять двадцять вісім Віталій Найпак.
Для того, щоб улучшити контроль і запобігання виникненню пожеж, ми поставили дві відеокамери, точку, щоб максимально вони охоплювали тіло звалища. З моменту запуску трансляції було зафіксовано два випадки на сьогоднішній день, які оперативно були передані на дежурного і, відповідно, оперативно було проведені відповідні дії.
Ймовірна причина задимлення – висока температура повітря та сильний вітер, припускають на ка те пе шістнадцять двадцять вісім. Додають, такі локальні загорання за відсутності своєчасного втручання здатні перерости у масштабну пожежу. Загалом на території звалища працює дев'ять камер відеоспостереження, дві з яких забезпечують цілодобову онлайн-трансляцію до служби оперативного реагування п'ятнадцять вісімдесят.
Для того, щоб максимально хорошо було видно тіло сміттєзвалища, ми дві із дев'яти відеокамер вивели на найвищі точки до десяти метрів.
Гасіння вогню на сміттєзвалищах – процес складний та тривалий і може продовжуватися не одну добу, говорить речник рятувальників області Віталій Шкаревський.
Воно може, та, воно може бути глибоко, дим виходити в інший, ну,
Від початку цього року надзвичайники виїздили на полігон вже не раз.
з початку цього року на Макухівському сміттєзвалищі відбулося сім пожеж. Складність гасіння даних таких пожеж полягає в тому, що сильне задимлення, таке неприємний запах, тобто велика кількість горючих матеріалів, також небезпека в тому для рятувальників, щоб там десь не провалитися, тому що існують же ж прогари. Це не так же, що якщо тут іде дим, значить тут прогар. Просто горіння може бути під сміттєзвалищем, під низом бути в іншому місці, а дим виходити в іншому місці. Тому, тому рятувальники за цим слідкують.
Як повідомили в ка те пе шістнадцять двадцять вісім, сім відеокамер встановили у дві тисячі двадцять четвертому році, ще дві додали влітку цього року.
п'ятсот вісімдесят тисяч гривень матеріальної допомоги виділять постраждалим внаслідок російських атак третього та тринадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, а також на лікування дитини, яка постраждала через падіння дерева у Полтаві. Це рішення підтримали сьогодні на засіданні Полтавського міськвиконкому. Окрім цього, ухвалили рішення про тимчасове перекриття вулиці Короленка.
З сьогоднішнього дня по вулиці Короленка від дев'ятого номера по двадцятий перекриття буде на місяць. Пов'язане це з ремонтом теплової мережі Теплоенерго. Є схема погоджена з поліцією, є маршрут об'їзду даної ділянки.
Сьогодні у Свято-Успенському соборі у Полтаві попрощалися із сорокасемирічним захисником України Андрієм Кравченком. На військову службу чоловік пішов добровольцем з перших днів війни. Яким згадують воїна та як він загинув, дивіться у сюжеті.
Їхав у відпустку додому і потрапив у дорожньо-транспортну пригоду. Сьогодні у Полтаві у Свято-Успенському соборі попрощалися із сорокасемирічним захисником України Андрієм Кравченком. Загинув солдат десятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок аварії, каже його побратим Віталій. Згадує, як ще у дві тисячі двадцять другому році познайомилися. Обидва вирішили піти добровольцями з перших днів війни.
Біля воєнкомата познайомилися, пішли зразу в одну частину. На яких точках ми тільки не були? На Бахмуті, на, на вершині, під цим, під, ну, коротше, ми наскільки точок було, що ми, я не, не можу передати це. Він добрий чоловік, добрий, справедливий. Ну, у нього ранення, контузії. Він проходив там весь покоцаний, йому ще осколки винімав.
Воїн проходив службу на посаді водія механізованого взводу механізованої роти механізованого батальйону. В цивільному житті Андрій отримав освіту у Полтавському професійному ліцеї. Вчився на муляра, працював сантехніком. З першого дня війни в одній бригаді з Андрієм Кравченком був Роман.
Він загинув, на жаль, по, по дорозі додому. Знаю точно, що він був на нулі був з першого дня. Він, він ніколи задню не ставав, він був добрим. От як командир він взагалі був отличний.
Обов'язково настане день, коли ми привітаємо одне одного з нашою найважливішою метою, з цим результатом.
У Андрія Кравченка залишилась дружина, син, донька. Поховали воїна в селі Зінці, де він і проживав.
Вчилися доїти корову, годувати кіз, рахували курчат та дізнавалися про породи свійських кролів. Усе це у рамках екофесту «Весела ферма». Організували фестиваль для дітей та всіх охочих в еколого-натуралістичному центрі учнівської молоді. Мета – популяризація фермерської справи. Докладніше про це дивіться у матеріалі наших кореспондентів.
Щоб отримати молоко, треба його здоїти. Отак. Брати відеречко, тримати за дійки і доїти.
Конкурс «Хто швидше здоїть корову», фермерська руханка, малюнки тварин крейдою на асфальті. Такі розваги організували для дітей та всіх охочих на території зоопарку Полтавського обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді в рамках екофестивалю «Весела ферма».
І ніжки ж не забудь, що ж в нас треба, щоб же він біг швидко. Очі, клювик є, молодець, молодець, Ліза. Бач, який страус гарний.
Мета екофесту – популяризація сільськогосподарської галузі та професії фермера серед юних відвідувачів, говорять організатори.
Хочемо привернути увагу дітей, їхніх батьків взагалі до сільського господарства. Хочемо показати дітям, що це важливо і цікаво. І якщо це старші діти, то можливо привернути увагу до того, що можна і заробляти кошти шляхом фермерського господарства.
Вийшли, вийшли гусі, кланялись бабусі. Один сірий, другий білий, кланялись бабусі.
Розгорнули на екофесті кілька пізнавальних локацій. Для дітей провели гру «Хто що їсть», ознайомили відвідувачів з пам'ятниками сільськогосподарським тваринам у світі, не обійшлося й без майстер-класів «Веселі баранці», «Курчата з секретом» та «В гостях у кролика».
Ось дивіться, який гарний. Ви знаєте, де кролики мешкають?
В лісі.
Ні, де вони живуть?
В норках.
В норках. А чим кролики від зайчиків відрізняються?
Тому що кролики не дикие, а зайчики милые.
Ні, кроликів вушка бувають до сімнадцяти сантиметрів. Так само, як і в зайців, у хом'ячків ростуть зуби протягом усього життя. Для того, щоб сточувати зубки, їм треба тверда їжа, тому вони харчуються зерничком.
Енергетика свійських тварин позитивно впливає на емоційну пам'ять маленьких дітей, переконана полтавка Рената, яка прийшла на фестиваль зі своєю півторарічною донькою Уляною.
Взагалі це місце дуже любимо. Ми стараємося сюди ходити кожний тиждень, щоб дитинка поспілкувалася з тваринками, побачила природу. Тут дуже гарна природа, дуже гарний такий куточок, і це, ну, що в наш час рідкісно, це безкоштовно, це доступно для кожної людини.
Наша Полтавщина – аграрний регіон, як і вся Україна в цілому. І тому дуже важливо прищеплювати нашим малим дітям, нашим, нашому майбутньому любов до цієї професії, до професії сільськогосподарського напрямку. І саме для цього ми сьогодні організували наш захід, щоб діти могли поринути у фермерське життя, відчути себе маленькими фермерами, спробувати себе у догляді за тваринами, дізнатися багато цікавого про них і мріяти про своє майбутнє в нашій мирній державі.
На території обласного еколого-натуралістичного центру утримують понад п'ятдесят видів та більше ста особин сільськогосподарських тварин.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети ви можете подивитися на сайті І Р Т P L U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони незмінні шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре, залишайтеся з нами. Все обов'язково буде Україна.